Вітаю, друзі! Сьогодні в нас буде тест на запас ходу Kia EV6 2022 року. Повний привід, батарея 77 кВт. Буде в нас заодно поїздочка. В одну сторону нам виходить 198 км. Протестуємо, чи вистачить, чи не вистачить батареї туди й назад. А також вам в дорозі розкажу про ходові якості, про роботу повного приводу розкажу. Ну і в кінці подивимося, які будуть витрати. Таке буде невеличке порівняння з Hyundai Ioniq 5, який ми тестували раніше. Подивимося, де більше, де менше витрати. Все, тоді до наступного включення. Ще таке коротеньке включення. Забув сказати, рухатись будемо зі швидкістю 105 км на годину на круїзі. Зараз вийдемо на трасу. Тут у нас всі показники я обнулив. Прогноз 480 км, 99% запас ходу. Клімат на 23, підігрів сидінь, підігрів керма. Наступне включення. Проїхали вже 87 кілометрів і витратили на це 20%. По залишку 387, середня витрата 19,5. І, до речі, по навігатору і по спідометру одинаково рахує. Дуже непоганий результат. Зараз трошки далі проїдемося. Покажу вам, як працює повний привід. Проїхали камеру контролю швидкості. Тепер можна трошки дати газу. Значить так, у нас є ось такий от показник, на якому приводі ми їдемо та на який привід дається потужність. У нас зараз ввімкнений екорежим. Режими перемикаються з кнопки Drive Mode. Дивіться, в екорежимі повний привід тільки працює, коли автомобіль починає свій рух або десь на малій швидкості заходимо в поворот. Далі вже коли ми їдемо стабільно там, прямо, працює лише задній привід. І от дивіться, зараз нажимаю на всю, передній привід не підключається, лише задній.
Так, трошки відтормозимось. Тепер вмикнемо комфорт. Ой, точніше не комфорт, а нормал режим. В нормал так же само, поки ми не натискаємо на педаль газу, ми їдемо на задньому приводі. Але як тільки ми прогазовуємо, підключається передній привід. І тепер третій режим — це в нас спорт. В режимі спорт повний привід постійний. Постійно йде повний привід і потужність 50 на 50 розділяється між переднім і заднім двигуном. Так, зараз вам трошки приторможу і покажу, як прискорюється. Дуже відчутно. Ось так, як на мене, ну, реалізація повного приводу краще просто не придумати. Ідеально зроблено. Ви хочете, їдете по трасі, економите на задньому приводі. Дуже легко його змінити режим натисканням просто кнопки, коли вам різко потрібно. Це вам, ну, от, до прикладу, з тих, що я знаю автомобілів, ну, от, можливо, регулювати привід це, ну, на новіших Теслах. І то там, поки до того монітора доберешся, щось там наклацаєш, це займає багато часу і потрібно, ну, багато лишніх рухів зробити. А тут все просто кнопочкою раз, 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 раз. Потрібно економити, їдемо економимо. Потрібно трішки піднатиснути, спорт вімкнули і поїхали. Чому всі так не роблять? Не розумію, дуже зручно, як на мене. Дуже зручно, енергоефективно. Ну, бачите, і в цьому плані Kia Hyundai виявилися кращими. Так, будемо далі ставати на наш режим 105. Ось, до речі, по витратах. Проїхав уже 1400 кілометрів і середня витрата 17,3. Це при тому, що, ну, була більшість траса, ну і дуже так активно на ньому їздили.
Стосовно адаптивного круїза, ось, працює на відмінно. Триматись за кермо не просить. Просто собі наклацати і їдете. Їдете, відпочиваєте. Зручно собі розложили сидіння. Просто їдете. Все тоді. Наступне включення буде на 50% заряду. Так, використали вже 50% зарядки. По пробігу в нас 200, ну майже 213 кілометрів. Середня витрата 18,1. 50% залишок. Ну, рахуйте, весь час по трасі, я думаю, дуже і дуже непоганий результат. Трошки по Житомирі проїхались, там буквально 20 кілометрів. А так, весь час був по трасі. Вже можу сказати, в порівнянні з п'ятим Іоніком, наскільки я пам'ятаю, завершили ми тест, і середня витрата на Іоніку складала 16,7. І запас там вийшов в районі 440 кілометрів. Ну, з цими цифрами, що зараз я бачу, то буде в районі 425-430. Ну, різниця досить несуттєва поки що. Ну, ще залишилось пів батареї викатати, подивимося, як далі буде. Але я думав, що різниця буде більша. Невеличка зупинка на 5 хвилин і будемо продовжувати тест. Так, це у нас вже передостаннє включення. Проїхали 283,7 кілометри, по залишку 33 кВт або 133 км. Середня витрата 18,2. Ну, я думаю, до Рівного дотягнемо. Зараз в місті Звягель. Зараз трошки зробимо тут деякі справи, продовжимо нашу поїздку. Вже в кінці відео розкажу свою думку про цей автомобіль. Завершили тест на запас ходу. Маємо такі результати: 396 кілометрів. Середня витрата 17,8, залишок 4%. Ну, грубо кажучи, ну, ще після нуля там є якісь пару кілометрів. Грубо кажучи, 410-420 можна реально вижити. Нагадаю, на п'ятому Іоніку з заднім приводом було в районі там 440.
І різниця десь 5-7% запасу ходу. Але по динаміці різниця суттєва. Хто не знає, п'ятий Іонік, ну або ЕВшка на задньому приводі розгон до 100 7,6, а тут 4,7 секунди. Різниця суттєва. По комфорту їзди більш такий спортивний, більш зібраний до кучі, трошки жорсткіший, ніж п'ятий Іонік. А в цілому, ну, плюс-мінус все те саме. Вже більш там детально про їхні відмінності розкажу вам в наступному відео. В наступному відео вже буде фінальна ціна по цьому автомобілю, скільки він став з ремонтом, а також буде фінальна ціна Іоніка 5-го повноприводного села. Це що було на попередньому відео. Буде все детально розказано по цінах, а також буде детальне порівняння, щоб ви могли для себе визначитися, що для вас більше підходить. Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Посилання буде в описі під відео, там ми публікуємо автомобілі, викуплені в дорозі, які зараз знаходяться. Також підписуйтесь на YouTube канал. Пишіть якісь коментарі, що кого цікавить, відповідаю всім. До наступних включень.